Бельгійське містечко, продовжуємо монтаж опалення на котеджі. Зараз покажу, що ми вже зробили. І так, що ми маємо? Е, у нас встановлений вже колектор теплої підлоги. А ну виключіть поки що. Ей, зі світлом біда. Коротше, по світлу у нас лажа повна. Е, значить, встановили ми колектор. Закинули вже труби на другий поверх, гаряча холодна рециркуляція, плюс стояк опалення до колектора. Тут проклали повністю труби. Тут підготували всі виходи для майбутньої топкової. Ну і розпланували, що у нас куди буде, але то ми нікому не скажемо, як воно має бути. Встановили сифон для пралки. І тут, о, йолки, світло, світло є, клас. Е, санвузол, санузлі. Так само у нас сифончик для кондиціонера, умивальник, тут ще буде трап встановлений. Е, душ чекаємо від замовника, бокси прихованого монтажу, інсталяція, це у нас фанова труба. По першому поверху вже почали розкладати утеплювач, хлопці працюють, гріються газом. Чим можемо, тим і гріємося, да? <laughs> Ну і тут ось в два шара утеплювач. З перехльостом всі як люблять, все перед цей. Як там, Ванька? Шви всі повністю перекриваються, да. Ну і труби там он, у нас все заховано. Отак працюємо, маємо цей об'єкт закінчити до Нового года. І, в принципі, все, що ми планували зробити до Нового года, ми його закриваємо. І далі вже беремо ті об'єкти, які були записані у нас після Нового року. Тому, якщо вас цікавить якісний професійний монтаж, записуйтеся до нас в чергу. Контактна інформація є в шапці профілю.